Крутий Артем777, і сьогодні ми призиваємо улыбку в Chicken Gun. Поїхали, щоб її призвати. Заводимо на карту Town 3 RTL. RTL. Я її так називаю, просто мені так краще. Робимо ніч. Точно. Ну тут, коротше, не можна зробити ніч. Коротше, щоб можна було зробити ніч, типу ніч, щоб воно точно призвалося, я, коротше, зроблю отак. Тотем. Для тотема ставимо зеркало. Прикиньте, він зразу появиться. Ау, ти підписаний на мене? Якщо ні, я скажу, що пока прийшла до тебе додому. І з'їла тебе, ставимо до чікена. Головне, мені зараз, друзі, дуже страшно, і що але ви спитаєте, а чого тобі страшно? Ти навіть його не призвав. Бо цей монстр такий сильний. Чик-чик-чик. Отак робимо усмішку. На чікена ставимо. По легенді тут має бути багато крові. Отак. Ой, нечайно це зробив. Опа. Погнали в одне місце. Я знаю, де вона точно має появитися. Я її бачу, я її бачу. Я її бачу, я її. Вона там. Вона пропадає. Я її бачу. Я її бачу. Стоп, друга улыбка. Ой. Ой.